Розповідайте, що це за парк, як він взагалі з'явився, чому він з'явився?
Це парк Новікова. Історія вже давно про нього, селище знає давним-давно. Але ж ви знаєте, Новіка на сьогоднішній день немає, він помер, царство небесне. Так случилось, що він комунальний. І цю красоту занехаять я не міг. Бо я розумію, що сьогодні воно є, завтра хтось поліз, викопав, забрав. І було прийнято рішення мною возобновити його і зробити для громади, для жителів селища, доробити його, відкрити. І хай народ, люди ходять, відпочивають.
Скільки буде коштувати відвідування парку?
Відвідування парку ні копійки нічого не буде коштувати. Все це безкоштовно. Безкоштовно.
Як він буде працювати, за яким графіком?
Плануємо кожного дня з 9 до 9 вечора. Будь ласка, приходьте, завжди вам раді, без питання.
Розкажіть, що було зроблено от з часу, коли ви запланували його відкрити, відновити його роботу, що було зроблено, скільки коштів на це було витрачено та що це за кошти?
Кошти були виділені, власні кошти. Дуже велика дяка всьому колективу КП Микуличі, що допомагали від слесаря до бухгалтерів. Майже весь колектив працював на прибирання цього парку. Прибрали, покрасили, довели трошечки до ума довели.
Комунальні кошти чи кошти селищної ради витрачались на цей парк?
На цей парк витрачались власні кошти.
А чому ви власні кошти витрачаєте?
На сьогоднішній день комунальні кошти – це підприємства кошти. Парк, він принадлежить громаді. Комунальні кошти сюди не витрачалися.
Що тут сьогодні представлено, яка програма заходу взагалі?
Було запропоновано художникам, мешканцям цього селища Микуляни, Клавдівчані та Німішаєва запропонував художникам, щоб вони зробили невелику виставку картин на підтримку ЗСУ, що продадуть картини, якась кошти підуть на підтримку наших хлопців, що обороняють нашу державу. Плюс майстер-класи, солодка вата, горка для дітей. Сьогодні дуже, я не очікував такого, що прийде дуже багато людей. Але дуже, дуже весело. Я думаю, що плануємо кожну неділю, кожну суботу, раз в неділю там такі заходи проводити для дітвори. Хай приходять, розважаються.